двадцять третє серпня – День Державного прапору України. двадцять четверте серпня – найголовніший день в історії нашої держави – День Незалежності України. Тож нехай кожен українець надихається на нові звершення, зміцнює свій патріотизм і йде до світлого майбутнього. Миру нам, добра та перемоги!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Я щиро вітаю вас із державним святом, святом Днем Державного прапора. Прапор України – це символ перемоги України над ворогом. З нашим прапором Збройні сили України боронять нашу територіальну цілісність, захищають нашу свободу і нашу незалежність. Ми пишаємося тим, що Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка є місцем сили і місцем патріотичного виховання молоді. Адже на території нашого університету гордо майорять прапори України і над центральним фасадом нашого університету, центральним корпусом, і на території, де ми вшановуємо наших студентів. Але я з гордістю констатую той факт, що десять років тому на території нашого університету разом із державним прапором України було піднято прапор Європейського Союзу. І я з гордістю кажу про те, що наш університет Полтавська політехніка є університетом європейського типу. І ми впевнені в тому, що найближчим часом Україна стане повноправним членом Європейського Союзу. Я вітаю вас із Днем Державного прапору. Слава Україні!
Героям слава!
Синьо-жовтий стяг – це наш символ мужності, незламності і незалежності. Я щиро вірю, що невдовзі ми будемо святкувати перемогу. І цей символ з нами завжди був, є і залишатиметься. Ми горді з того, що ми українці. І дуже сподіваємося, що наші діти зможуть здобувати освіту в сильній, незалежній Україні і де не буде окупантів.